Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. І я вже давно хотіла для вас підготувати таке відео, щоб відповісти на ваші запитання. Тому сьогодні у нас буде формат запитання-відповідь. Я виписала декілька запитань, які залишали ви мені у спільноті, і хочу сьогодні починати на них відповідати. Ну що ж, почнемо з того, що мене звати Тетяна, хто не знає, мені 24 роки, я молода мама, веду свій щоденник в Інстаграм, в мене є блог. Також я завела вже цього року блог на Ютубі. Хотіла спробувати себе ще на цій площадці. Ну, поки не веду досить його регулярно, не досить часто знімаю відео, але все одно деякий вже плейлист <laughs> у мене накопився. Ну і буду далі продовжувати знімати, поки, звичайно, є в мене трішки зарядки на телефоні і є трошки натхнення. Перше питання це було таке: чи важко було для вас наважитися стати жінкою священика, оскільки, мені здається, це велика відповідальність і тільки дуже самосвідомі люди виберуть для себе такий шлях. Ну, хочу сказати <laughs> так, що, можливо, хтось не знає, я дійсно дружина священника Української православної церкви. Ну, коли ми почали зустрічатися з моїм майбутнім чоловіком, я знала, що він навчається в духовному закладі, можливо, стане священником. Ну, не скажу, що це мене якось дуже лякало, тому що я була дуже віруюча людина, <laughs> я постійно ходила до храму. Завжди я собі ставила таку ціль, що якщо в мене буде мій обранець, він буде лише віруючою людиною. Невіруючі хлопці або з інших там конфесій мене не цікавили. Було некомфортно з ними спілкуватися, і я вже чітко знала, що якщо в мене з'явиться людина, з якою я буду готова пов'язати своє життя, це буде людина православна, це буде людина віруюча, це буде людина моїх поглядів. І це дуже-дуже важливо, тому що часто люди думають, що не буде ніяких проблем, любов все згладить, якщо у вас різний світогляд, якщо у вас різні погляди на релігію, на виховання дітей, то ні, в сімейному житті через це можуть бути великі складнощі. Тому я повторюю, знала наперед, що людина буде лише віруюча. Ну, а коли я вже познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, я дізналася, що він навчається в Волинській духовній семінарії. Ну, я розглядала такі варіанти, що, можливо, він стане в майбутньому священником, тому що не всі, хто навчається в семінаріях, стають священниками, і я була вже, не скажу, що готова, бо я ж не знала, що мене чекає, да, наприклад, в майбутньому житті, але я бачила просто, наскільки ця людина переді мною, наскільки вона відповідальна, добра, що будь-які труднощі мені будуть з ним, ну, будь-які труднощі в житті мені буде з ним проходити Не складно. Тому от вже шостий рік пішов, як мій чоловік священник, і хочу сказати, що різне було в нашому житті, дійсно бували, ну, неприємні моменти, але якось, знаєте, ми з ним це все поборювали, бували і труднощі, і часті переїзди, і так різні складнощі зв'язані з <laughs> його вибором в житті. Ось, але я ні хвилинки не пожаліла, що все склалось так. Тому в першу чергу, звичайно, треба дивитися на людину, яка біля вас. Навіть якщо він буде священником, лікарем, тут вже такої великої ролі не грає. Головне, яка людина поруч. Ну, звичайно, і почуття теж відіграють дуже важливу роль. Наступне, що вас наповнює і чим відновлюєте душевну рівновагу у простих речах? Чесно, я от навіть не вміла раніше цю рівновагу тримати. Ось, але зараз я почала шукати якусь літературу, слухати якісь курси. Мені дуже подобається Світлана Гончарова, це, здається, Флай Мама називається її проекти. Дуже мені сподобався такий погляд, що от зробили якусь там справу, попрацювали вдома. Візьміть, випийте чашку теплого чаю, візьміть, почитайте декілька сторінок книги, почитайте Біблію. Ну, це справді дуже наповнює. От просто або вийдіть на прогулянку, тобто там година, наприклад, якоїсь роботи, розумової, фізичної, з дітьми, моральної, а потім декілька хвилин відпочинку. І тоді справді дуже легко знайти баланс, от, душевну рівновагу. Ну, де ви навчалися? Розкажіть про ваших батьків, ким вони працюють, їх роль і їхнє виховання. Ну, в мене педагогічна освіта, але не закінчена вища освіта. Я навчалася в коледжі, просто після коледжу одразу вийшла заміж, влаштувалась на роботу. Я навчалась в Володимир-Волинську, це таке невеличке місто у Волинській області, в педагогічному коледжі імені Агатангела Юхимовича Кримського на вчителя образотворчого мистецтва. Навчалась 4 роки. <laughs> Мої найкращі спогади лише, тому що, ну, справді було дуже цікаво навчатися, дуже хороший навчальний заклад. Згадую з дуже великим теплом в душі. І розкажіть про ваших батьків, ким вони працюють. Ну, батьки в мене прості працівники, на заводі працюють, мама моя хімік-лаборант, а тато слюсар-сантехнік, ну, звичайні професії. Про їхнє виховання можу сказати, що, ну, дитинство в мене було не дуже легке, ось, але, звичайно, мама, вона старалася приділяти мені більше часу, хоча Хоча в неї було дуже багато роботи, було дуже багато хлопотів. Можливо, вас цікавить от саме релігійне виховання, то хочу сказати, що мої батьки є віруючими людьми, мама більш віруюча людина, але не повністю так воцерковлена, хоча зараз вона і ходить часто до храму, але в дитинстві я не скажу, що мене дуже часто водили до церкви, і навіть в мене були такі конфлікти в сім'ї, що тато там мені забороняв ходити в церкву, ну не критично там забороняв, не категорично забороняв, а просто казав там краще вчи уроки, а тоді там підеш до церкви, то ти там постійно бігаєш до церкви. Це був мій свідомий вибір. Ну, але так, ну як склалось, так склалося, а зараз вони мене <laughs> повністю підтримують. Так, ось таке. Як ви встигаєте присвячувати час дітям, чоловіку, хатнім справам, Богу та ще вести блог? Богу та ще вести блог? Ну, хочу сказати, що з чоловіком ми постійно разом. Ми з перших днів весілля ми вирішили, що ми завжди будемо разом, тому час чоловіка у мене постійно. Тобто ми завжди з ним разом, разом з дітьми, їздимо по магазинах, вирішуємо якісь справи, разом в храмі. Навіть як ми одружилися, то ми взагалі не розлучалися, навіть на 24 години були постійно разом. І це нас не виснажувало, це нам було дуже приємно. Ну, у нас так в сім'ї склалося, що ми завжди разом, тому інколи раніше у нас була, звичайно, дуже класна практика, коли діти заснуть, ми завжди пили разом чай, обговорювали різні питання. Зараз, звичайно, чоловік засинає перший, я вже потім з дітьми, то в нас <laughs> такого вже зараз немає, але все одно якось протягом дня то чаю разом можемо попити, поговорити, прогулятися, з дітьми піти кудись, там, разом їздити в гості. У нас всі друзі спільні, у нас немає такого, що чоловік іде окремо до друзів, я окремо до подруг, у нас все спільне. Тому час чоловікові вдається виділити. Дітям також, діти завжди зі мною, ми з ними робимо різні побутові справи разом. Можливо, ви бачили відео, ми і готуємо разом, діти завжди біля мене. Інколи я, звичайно, і дратуюся, <laughs> буває, і голос на них підвищу, звичайно, не без того. Ну, але їм часу зі мною вистачає. Хоча я більше хочу працювати над своїм тайм-менеджментом і якось так, щоб більш час, проведений з ними, був більш якісний. Можливо, більше читати книжок, хоча ми і так читаємо, можливо, робити якісь поробки. От зараз скоро в Нікодіма почнеться підготовка до школи, то хочеться більш якісно так з ним займатися і проводити час. Як присвятити час Богу, це дуже легко насправді, тому що Можна от зранку просто вести таке правило, що не починати день без молитви. Тобто рано встали, помолилися і почали свій день. Далі, хоча от з народженням дітей в мене набагато менше часу стало на молитву, я, буває, дуже часто пропускаю молитовні правила, але протягом дня я постійно пам'ятаю про Бога. Ми сідаємо їсти, я згадую, молюся, перехрестилася, згадала, що Бог дав мені цю їжу, поїла, подякувала. Так само протягом дня я дивлюсь на своїх дітей, я згадую Бога, я постійно вдячна Богу за те, що Він дав мені таких чудових дітей, що вони моє натхнення. Тому постійно так далі знову берусь за якусь роботу, знову згадую Бога, що це все мені дано Богом. І ввечері знову лягаємо спати. Ідеально було б, звичайно, читати молитовне правило, але інколи я, скажу, признаюсь чесно, пропускаю, можу помолитися, перехреститися. Ну, але просто весь свій день пам'ятаю про Бога. І ось так, таким чином присвячую час. Ну і, звичайно, служби, коли свята, то ми стараємося постійно відвідувати храм, постійно ходити до церкви. А про блог, то зараз блог займає дуже маленьку частинку в моєму житті. Я інколи, якщо якісь цікаві моменти такі побачу, швиденько достаю телефон, знімаю якесь відео, записую якусь свою думку, а потім, коли вже сплять діти, чи ще роблю контент, тоді починаю вже викладати фотографії, викладати відео, монтувати відео, і ось так знаходжу час для блогу. Хочу зробити, і в мене це є не основне в моєму житті, це маленька частинка, але це ще моя робота, тому що через блоги і я можу продавати якийсь свій товар, там календарі, я вже от запустила в роботу зараз адвент-календарі, і це приносить, звичайно, мені дохід і допомагає мені підтримати свою сім'ю фінансово, тому блог теж в моєму житті є. Яке православне місце хотіли б ви відвідати і які найбільше сподобались, де вже були? Ну, от, де вже я була, то це я більш до весілля, звичайно, подорожувала. Я от люблю дуже наш такий Милецький монастир, це наша Волинська область, таке маленьке глухе село, і там тече річка Турія, дуже красиве, мальовниче місце, монастир Святого Миколая, і там я люблю найбільше бувати. Це найбільш мені миле моєму серцю місце, так воно і називається Мильці, від слова миле. Тому подобається мені дуже цей Мілецький монастир. А ще, звичайно, Почаїв. А де б я хотіла відвідати, то це мені дуже хочеться побути ще в Києво-Печерській лаврі, в монастирях Києва, тому що я ніколи ще не була в столиці України і дуже хотілося. От, планували весною, але почалася війна, тому вже будемо <laughs> чекати завершення війни і десь Бог вийде туди поїхати. Дуже б хотілося туди потрапити.
Так. Ми жінки, і, звісно, в нас є емоції. Як справляєтесь, наприклад, з засмученням, коли так нічого, чи коли не хочеться нічого робити? Ну, я часто буваю засмучена, звичайно, але просто переживаю ці моменти. І, знаєте, коли мені буває важко, я думаю, що завжди знайдуться люди, яким ще гірше. Тому <laughs> таких людей багато, і багато людей, які мріяли мати те, що маю я. Тому оці такі думки мене дуже отрезвляють. Зразу знаходжу такий баланс, силу в собі, що все, не треба опускати руки, треба орієнтуватися на Бога. Звичайно, завжди знайдуться люди, яким і легше здається, і все, але знайдуться ті, кому гірше. Тому орієнтуюсь на Бога, орієнтуюсь на те, що все в житті проходяще, все мине, потім після темної ночі буває дуже ясний світанок. Слава Богу, матушка, порадьте, будь ласка, як справляєтесь з ревністю між дітьми? Сестричку любите, мене ні. Ну, можливо, хто знає нашу сім'ю ближче і знає, як діти спілкуються між собою, то у нас ревнощів немає, таких як, можливо, раніше, коли тільки сестричка <laughs> молодша народилася, можливо, були тоді якісь, знаєте, такі приступи ревнощів, що Нікодім хотіли десь її штовхнути, десь її вкусити, хоча вона була дуже маленька. Ну, але зараз мені дуже подобаються відносини між ними. Нікодім дуже любить свою сестричку, вони завжди діляться, вони знають, що вже якщо ми купуємо щось одне йому, то і Домініки, якщо купуємо щось Домініки, то і Нікодіму, в них разом. І вони навіть з магазина виходять з однаковими іграшками, і вони це самі беруть. Тут роль відіграло те, що різниця між ними невелика, там 2 роки і 5 місяців, і коли зараз я вже запитую синочка, чи він пам'ятає своє життя без сестрички, якщо вона була в животику, він вже каже, я не пам'ятаю, що вона ніби завжди була зі мною. Ось, і це дуже класно. Вони в нас двоє, ми їх взагалі ніяк не розділяємо. Завжди, якщо діти кудись ідуть, то вони йдуть разом, якщо вони вдома, то вони вдома разом, якщо вони їдять, то вони разом. Тому таких як ревнощів немає. Ми якось так з перших днів. Я намагалася, як прийшла з пологового будинку, більше уваги приділяти Нікодіму, він тоді так ще дуже захворів, і показати, що ось ми тебе стали любити не менше, ми любимо тебе так само, але у нас тепер ще є сестричка, яку ми будемо всі разом любити. Тому дуже важливо, ну, важливо батькам, звичайно, велика роль батьків, щоб не робити таких ситуацій, які спровокують ревність, а намагатися дітей не обділяти і якщо навіть сварити, то сварити обох. І вчити, звичайно, дружити. От дуже класна ідея, коли там з пологового будинку сестричка принесла подарунка братику, і ось бачиш, вона так хоче з тобою дружити, так, ну, такі слова розповідати дітям. Це дуже, дуже сприяє на дітей. Ситуації з ревнощами особливо немає. Ну, поки немає, далі будемо дивитися по ситуації. Ще таке питання, чи плануєте ви ще дітей?
Хочу сказати, що планувати в мене взагалі в житті погано виходить планування будь-чого, а ще дітей. То ну, такі питання, звичайно, я довіряю Богу, тому що от на власному досвіді навіть переконалася, що не завжди Бог дає дітей, коли ти хочеш. І в цьому є дуже великий Божий промисел. Тому я нічого не планую, але якщо Бог благословить нас ще дітьми, я, звичайно, буду дуже рада, тому що я мрію про велику родину, я в сім'ї одна. І, якщо чесно, мені від цього дуже сумно, тому що в мене немає ні сестри, ні брата. В житті мені так було важкувато, хоч дуже хотілося, щоб в мене була сестричка чи братик, завжди просила мами: мама, то візьміть мені хоча б з дитячого будинку когось. Мені дуже хочеться, щоб в мене була велика родина, щоб моїх дітей були і брати, і сестри. Це так добре, коли в тебе є рідні душі, з якими в тебе спільні батьки, спільне дитинство. Це дуже класно. Тоді просто от всі знають, що горе поділене навпіл – це половина горя, а радість поділена <laughs> поділена з кимось – це вдвічі більша радість. До людей, які заперечують Бога, хочу сказати, що я ніяк не ставлюсь, це їхнє право, в кожного свій шлях, в кожного свій вибір життєвий, кожен буде відповідати за свої думки, за свої вчинки, за свої погляди. Тому мені, якщо чесно, все одно на тих людей, це їхнє право. Звичайно, в душі, десь глибоко в душі мені боляче, тому що жити з Богом насправді набагато легше, чим жити і просто думати, а чого, а за що, а для чого. Дуже добре, коли в тебе з Богом гарні відносини, коли ти можеш і виплакати своє горе, і подякувати за свою радість, і попросити допомогу. І дуже цінно, коли на цю допомогу Господь справді відкликається, коли Він чує наші молитви. Чи вважаєте, що часто ходять люди до церкви не за покликом серця, а тому, що так прийнято? Ну, можливо, і дійсно багато хто ходить, тому що так прийнято, але я скажу, що і це теж дуже добре, тому що благодать Божа все одно торкається тієї душі. От пам'ятаю таку притчу, звернулася одна людина до священика і каже: дивіться, я нічого не розумію в молитві. От я молюся, а толку немає. Хожу до церкви, але там стою неуважно, а толку немає. Тоді священик дав два ковшини і сказав: дивись, один кувшин просто постав і його не зачіпай, а в другий кувшин наливай воду і виливай, наливай воду і виливай. Так та людина і зробила. І коли прийшла до священика і сказала, я вже ось так <laughs> робила, виливала воду, заливала, то священик відповів: дивися, той кувшин, який ти не чіпав, він весь покрився пилюкою і брудом.
А той, який ти постійно наливав воду, але все одно її виливав, він все одно залишився чистим. Так і благодать Божа. Якщо людина не ходить до храму, ну, душа її забруднюється. А коли вона ходить до церкви, все одно, хоч там нічого, можливо, і не залишається в тій душі, але все одно вона хоча б залишається чистою, хоча б все одно якась дія відбувається. Так і благодать Божа, хоча б ходити за звичкою, а потім, можливо, це вже буде за покликом серця. Так, порадьте, як прийти до Бога, якщо з дитинства батьки не привчили до церкви, а зараз є постійні сумніви, запитання і пошуки істини. Ну, добре, що є вже ці пошуки істини, добре, що є ці всі запитання. Хто шукає запитання, обов'язково знайде відповідь. Погано, звичайно, що не привчені до церкви, тому що важче набагато таким людям в житті, а набагато легше, коли ти вже з дитинства в храмі. Хоча от, ну, я можу сказати, що я з дитинства в храмі, але ну, все одно деяке зерно в моїй душі було посіяне дуже давно. Я пам'ятаю сільську церкву, коли ми з бабусею ходили до храму, і там така, знаєте, напівтемрява, світло від свічок, звуки оці церковного хору. От все одно якийсь такий відбиток в душі вони мені залишили. От, хоч і батьки не були глибоко воцерковлені, і моя бабуся, ось, але все одно в душі щось залишилося, і потім мені так захотілося ходити до церкви. Це було в 5 класі. Я прийшла, поставила маму перед фактом, сказала, що все, мамо, я тепер буду ходити до церкви кожної неділі, буду ходити на недільну школу. І все, з того моменту почався мій такий шлях в церкві. Я постійно, постійно ходила до церкви, нікуди не відходила. І знаєте, мені настільки в душі було легше. Я завжди навіть поїхала на навчання, я думала, як я буду в чужому місті без храму, але я знайшла храм, бо мені там було добре, мені там було комфортно. Якщо в мене були якісь проблеми, я йшла до храму, я там, <laughs> можна сказати, ховалася від своїх проблем, молилася, якось так на серці ставало добре. Ось, і просто так мені було дуже цікаво в церкві. Тому тим людям, які хотіли би ходити до храму, є в них дуже багато питань. Ну, почніть з духовної літератури, почніть читати якісь духовні книги, хоча дуже важливо, звичайно, знайти правильні духовні книги. Можна спробувати, звичайно, помолитися. Но справді Бог, він дуже близько. Просто із ним життя набагато краще. От батькам просто передати це своїм дітям, щоб дійсно, як вони попадуть в якусь незнайому обстановку, в якесь незнайоме місто, щоб вони знали, що є той, хто з ними завжди поруч. Навіть якщо батьків близько немає, завжди можна помолитися, завжди хтось прийде на допомогу. Тому це дуже важливо. Шкода, звичайно, що так, ну, 100 років майже Віру взагалі намагалися викорінити з наших душ, з наших сердець, бо в Радянський Союз забороняли церкви, скільки було репресованих священників, скільки поколінь виросло без Бога. Тому, звичайно, зараз важко, ми пожинаємо просто ці плоди безбожних часів. Ось. Але зараз можна вже храми відкриті, можна, звичайно, починати ходити до храму, шукати відповіді на всі свої запитання. Я думаю, що з часом вони всі знайдуться. І головне також в цьому питанні, коли приходить людина до церкви, теж бути дуже обережним. Є навіть таке поняття в церкві, називається неофіт, коли людина просто з головою, вона тільки знайомиться з церквою, знайомиться з вірою, вона просто з головою поринає в православ'я. Ось, і тоді теж можуть бути, звичайно, проблеми, тому треба у всьому розсудливість. Навіть є така смішна така приказка, що коли вдома з'являється праведник, хтось починає дуже ходити до церкви, то одразу всі автоматично стають в домі цьому мучениками, <laughs> тому що починаєш всіх вчити, ось ти неправильно робиш, ну, але цього робити не потрібно. Спочатку спастися треба самому, а тоді біля тебе спасуться тисячі. Тому бажаю от особисто вам знайти свій шлях до Бога, прокласти свою таку тропинку до Бога. Взагалі кожна людина в житті зустрічається з Богом, хоча б раз в житті зустрічається з Богом. Ось, і є така особиста зустріч. У мене теж така зустріч була, коли я чітко і ясно відчула, що Бог є, Він тут, Він близько, Він мене чує. Головне, щоб я не відгороджувалася від Нього своїми гріхами. Тому бажаю вам теж знайти цю персональну зустріч з Богом, щоб вона в вашому житті обов'язково відбулася. Ну що ж, буду завершувати своє відео. Дуже дякую за цікаві питання. Надіюсь, що вже на все відповіла. Ось, ми зустрінемося з вами у наступних відео. Вже моя подружка прийшла до мене. Будемо з вами завершувати відео. Дуже дякую вам всім за увагу. Ще Домініка хоче привітатися. Ой, скажи папа.
Папа.
Все, до побачення.